Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі компактну акумуляторну циркулярну пилку, що в основному призначена для різання ламінату та паркету G K S дванадцять V двадцять шість. Відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про технічні характеристики та приділимо увагу перевагам саме цього інструменту. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний безпосередньо на пакуванні. І в даному випадку у нас іде соло-комплектація. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде паралельний упор з додатковими гвинтами для кріплення його на саму циркулярну пилку. Крім того, патрубок для можливості підключення пилососу, що встановлюється на пилку. Далі бачимо усю необхідну технічну документацію, в тому числі українською мовою, і, власно кажучи, саму циркулярну пилку. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Частота холостого ходу максимально тисяча чотириста обертів на хвилину. Діаметр диску, що встановлюється на циркулярну пилу, вісімдесят п'ять міліметрів. Максимальна глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів складає двадцять шість цілих п'ять десятих міліметра. Глибина пропилу під кутом сорок п'ять градусів складає сімнадцять міліметрів. Вага циркулярної пили G K S дванадцять двадцять шість складає одна ціла чотири десятих кілограми. Країна-виробник товару – Малайзія. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розповівши про технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це індикація зарядженості вашого акумулятору. Отже, ви завжди можете контролювати роботоздатність вашого інструменту. Руків'я гарно прогумоване, тож циркулярна пилка не буде ковзати у вас в руках під час тривалої праці. З бічної частини, де в нас знаходиться двигун, ми бачимо велику кількість вентиляційних отворів, що допомагають гарно охолоджуватись інструменту під час тривалої роботи. З заднього боку бачимо шкалу глибини заглиблення. На шкалі максимальна позначка двадцять сім міліметрів. З переднього боку у нас знаходиться регулювання кута різу. Відповідно, максимальний нахил різу складає сорок п'ять градусів. Крім того, присутній важіль, натискаючи на котрий в нас відбувається блокування шпинделю. А отже, можна швидко змінити витратні матеріали. А для зміни витратних матеріалів присутній спеціальний шестигранний ключ, що знаходиться в самому інструменті, комфортно зберігається, та саме це упереджує його втрату. І заключним моментом на сьогодні буде те, що присутній захист від непередбаченого пуску. Доки ми не натискаємо бічну клавішу, ми не зможемо запустити сам інструмент.
На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та проконсультують вас по усім питанням. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.